Поки Україна відбиває повітряні атаки і а, на цей момент, слава Богу, робить це успішно, і слава <laughs> протиповітряній обороні і Збройним силам України. А, не треба забувати про окуповані території, які теж треба повертати під власний, під власний захист. Так? А, з нами зараз на зв'язку Ескендер Барієв, член Меджлісу кримськотатарського народу, голова Кримськотатарського ресурсного центру. Пане Ескендере, вітаю вас.
Добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава. Пане Ескендере, так, а інформація накопичується, ми отримуємо інформацію з окупованих територій, в тому числі з окупованого Криму. А, і а, коли вже стало цієї інформації багато, я вирішив перевірити, а, наскільки це все правда. Так, про грабування музеїв в Криму, що може означати про те, що відбувалося, власне кажучи, в Херсоні, наприклад, а, перед відступом, перед відступом росіян. Ну, а кому, як, як не вам, ви акумулюєте інформацію з Кримського півострову і володієте всією інформацією. Що вам відомо? Відбувається цей процес розграбування музеїв а, на а, окупованій території Кримського півострова?
Так, дійсно, це, це і це, це проводиться не тільки от зараз, і не тільки почалось, ну, наприклад, це а, там, я не знаю, місяць або дев'ять місяців тому. Це почалось з дві тисячі чотирнадцятого року. А, ну, по-перше, вони почали повністю фальсифікувати історію а, Криму, історію, історіографію Криму і історіографію кримськотатарського народу. Вони почали а, видавати нові, а, нові, скажімо так, монографії, коли, де брали участь, так скажімо, вчені Кримського федерального університету. А далі вони почали в дві тисячі п'ятнадцятому році, ми фіксували, ми про це говорили, що вивозити картини з музею Айвазовського з Феодосії. А далі вони проводили, продовжували на протязі, на протязі всіх цих років з початку окупації проводити розкопки. Тобто розкопки можуть проводитися тільки коли є відкритий лист і коли компетентні органи України надають на те, на те дозвіл, на це, на ці дії дозвіл. Але вони робили розкопки і в Бахчисараї, і в Керченському, на території Керченського півострова, і також в Севастополя. Далі вони, порушуючи міжнародне право, порушуючи українське законодавство, вони почали проводити і різні там, скажімо так, реставраційні роботи, але під реставраційними роботами вони знищували авто, Цих матеріалів, з яких, наприклад, був, був побудований ханський палац, або а, там були завалені і в Херсонесі а, там плити там, і так далі. Ну і що стосується от останньої інформації, дійсно, ми, я не можу підтвердити це якимось нормативно-правовими актами, які у них існують, але дійсно та інформація, яка до, дійшла до нас, про те, що в такі музеї, як Бахчисарайський історико-культурний і археологічний музей-заповідник, як Судакська крепость, Кримський республіканський краєзнавчий музей, Центральний музей Тавріди. Кстати, я можу підтвердити, я точно знаю цих людей, хто це бачив і ну, був свідком, коли привезли украдені, вкрадені картини із Херсонського художнього музею імені Олексія Шевкуненка, то для розгрузки і цих картин вони використовували співробітників російського театру Сімферополя. І а, от нам надавали таку інформацію, що от розгружали великі машини, фури, і таким чином всі, всі, всі ці експонати збирали от в Центральному музеї Тавріди. А далі в Кримському етнографічному музеї, до музею Іллі Сельвінського, а далі і Кримськотатарський музей іскусств, і Кримський етнографічний музей, і Сімферопольський художній музей. Тобто вони готують, вони привезли туди фанерні ящики, ну, упаковочні різні матеріали. А для цього, для, для чого це вони роблять? Ну, по-перше, вивезти експонати – це не проблема. Велика проблема їх своєчасно упакувати. І тому то, що зараз вони привезли от, от ці матеріали для упаковки, а це говорить про те, що вони готуються до чогось. Готуються, і, можливо, це вони готуються в першу чергу для евакуації. Для вивізу, ну, даже, я б сказав, не евакуація, а буде, верніше сказано, для викрадення. Тому що якщо ми візьмемо взагалі от історію е, кримських експонатів, кримського культурного е, насліддя, то після е, захвату Криму, анексії Криму тисяча сімсот вісімдесят третього року багато е, е, пам'яток е, культурного насліддя були відвезені в, в Петербург, в Ермітаж. І зараз в Ермітажі більше експонатів, ніж в самому Криму. І тому ми зі свого боку зараз готуємо заяву з приводу цих подій. А і з іншого боку, ми ну, намагаємося і будемо пропонувати всім странам-партнерам, странам-учасникам Кримської платформи, для того, щоб вони заарештовували всі, всі, ну, всі експонати, які пов'язані з Кримом, які пов'язані з кримсько-татарською культурою, які пов'язані з Україною в цілому, щоб вони їх заарештовували, щоб російські окупаційні, ну, скажімо, структури не, не змогли вивести. І з іншого боку, ми також будемо пропонувати, щоб були введені санкції проти Ермітажу. Тобто в Ермітажі дуже багато тих пам'яток культурного насліддя, які були вивозились на протязі більше ніж двохсот років.
Росія традиційно грабує українські землі, вивозячи художні історичні цінності. Зафіксовано, що, наприклад, з музею Мелітополя окупанти викрали а, артефакти із колекції скіфського золота, зокрема золоту тіару з інкрустацією. А, і,
Так, ми знаємо цю історію, тому що коли це відбувалося, ну, спочатку вони намагалися заарештувати голову музею Мелітопольського, депутатку облради Запорізької, а потім після нашої активної такої роботи її вони звільнили, тому що ми активно ми почали своєчасно інформувати і засоби масової інформації, і міжнародні організації, в тому числі і о, і робочу групу з насильницьких викрадень ООН. І її звільнили, і вона виїхала, але ми знаємо, що була заарештована, а потім ми також реагували і завхоз цього музею, і вони шукали от скіфське золото, яке там було, і вони дійсно знайшли його. Ми знаємо про це, про, про ці події.
і ви зараз сказали, це дуже важливо, що окупанти намагаються фальсифікувати історію. Я, я кілька слів просто скажу нашим слухачам, чому це важливо. Тому що спочатку йде така м'яка путінська сила. Вони переписують історію. То вони вам можуть сказати, України не існує, її Ленін створив, так? До прикладу, до прикладу. А потім їдуть танки. Чому? Тому що спочатку просувається ось цей наратив, а далі, ну, це означає, що те, чого не існує, ми маємо право захоплювати і вбивати. Такою є доктрина путінської Росії. І от те, що зараз сказав Ескендер Барієв, що в Криму окупанти намагаються переписати історію, ми зараз детальніше про це поговоримо і в, в нашій спеціальній такій антифейковій рубриці, яка називається «Антитеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Пане Ескендере, а отже, а, які напрямки, що ви бачите, як намагаються російські окупанти спотворити історію Криму? Це, це важливо, та, тому що вони готують а, і цей історичний базис для виправдання окупації. Що вам відомо?
Ну, в першу чергу, ми з цим зіткнулися на протязі багатьох десятиріч, скажімо так. А, ну, я говорю вже про свій вік і про свою участь в цьому, тому що а, ну, а, ту інформацію або ту, ту, ці, ці фейки, або звинувачення і а, стосовно кримськотатарського народу. Ведь а, якщо ті, хто люди постарше і хто зараз нас слухає, вони, коли вивчали російську, совєтську, радянську історію в школах, то взагалі не існувало кримськотатарського народу, що Кримське ханство це було загарбницьке, так, загарбницька там держава, яка е, существувала тільки за що там набігів так, так далі. А от русські, це вони робили походи, вони звільняли е, народи, вони е, там, як що зараз вони роблять е, в Україні, вони говорять, що вони звільняють. А кого вони звільняють? Україну від українців? Ну і наступне, вони дійсно робили все, щоб кримські татари ну, не були асоційовані з Кримом. І а, зараз вони а, з початком, з початком окупації вже дві тисячі чотирнадцятого року, вони перше, що, що, що почали робити, вони почали знову переписувати те, що за останні двадцять три роки до окупації і кримськотатарські історики, і українські історики намагалися а, ну, надати більш точну інформацію, підтверджену інформацію, що кримські татари – це і народ, який сформувався на території Криму, який етногенез якого проходив в Криму. І а, тому ви ж пам'ятаєте, яка реакція у Путіна, у Держдуми Російської Федерації була на те, коли Верховна Рада України прийняла закон про корінні народи України. І ми зі свого боку говорили про те, що це для нас дуже важливо для України в контексті деокупації.
Тому що а, таким чином ми повністю руйнуємо ідеологію руського міра. А, ведь а, русский мир в їх понятті це також і Херсонес, це також і Крим, це також і Київ. Це, і тому вони говорять, що для них важливий і Херсонес, і Київ. А з іншого боку, ми а, бачимо, як вони надають інформацію, що України, українців як народ не існує, що України як держави не існує. Ви правильно сказали, що там Ленін створив Україну, хоча ми знаємо, що і до Леніна а, були а, державні утворення на території України, які, а, які були, а, які давали можливість формування української нації, скажімо так. Тому от здесь ми і е, бачимо, як вони супроводжують свої е, преступні злочин, злоч, злочинні дії е, з е, ідеологічною роботою. Що сама ідеологія руського міра, вона і є, ну, скажімо так, нацистською, тому що вона несе загрозу для багатьох народів, вона несе загрозу в тому числі, і в першу чергу, і етнічним українцям. Ну, кримські татари намагалися встановити справедливість і продовжують цю боротьбу. Хоча я хочу вам сказати про те, що останні тенденції ми спостерігаємо такі. От, наприклад, мене вчора надали таку інформацію, що вони зараз намагаються, планують перейменувати школу в Сімферополі і на ім'я видатного кримськотатарського, ну, скажімо, героя, дважды героя Радянського Союзу Амет-Хана Султана, і для учнів показати фільм про Амет-Хана Султана. А з іншого боку, вони зараз для херсонцям, коли вони обіцяють надати допомогу в сто тисяч рублів, а також житлові сертифікати, вони не, ну, требують, щоб вони отримали російські паспорта, але вони не требують, щоб вони здали українські паспорта. Для чого вони зараз роблять? На мій погляд, вони це роблять для того, щоб якщо їм не вдасться утримати Крим, то вони хочуть залишити п'яту колону. Тобто після поразки вони будуть намагатися і будуть говорити про те, що в Криму багато людей, хто хотів би підтримати Російську Федерацію. І а, от в то, в, якщо пам'ятаєте, у дві тисячі чотирнадцятому році проти референдуму виступив так от колективно виступив кримсько-татарський народ. І для, для того їм потрібно, щоб а, кримські татари змінили ставлення до Російської Федерації, кримські татари підтримали, і а, також ті а, з Херсону люди, які а, а, отримують якусь там допомогу і залишаються в Криму, маючи українські паспорти, вони також будуть підтримувати а, Російську Федерацію. Тому нам треба продовжувати інформувати і вести активну інформаційну війну для того, щоб населення Криму розуміло, що всі ці інсинуації, які проводить Російська Федерація, вона спрямована з одною метою, з метою продовжувати загарбницькі дії проти України, проти е, українців, кримських татар та інших народів, які мешкають на території України.
Ви важливу інформацію зараз оприлюднили про спробу якби залишити, інкорпорувати в тіло визволеного Криму п'яту колону. Ми з вами, шановні, розуміємо, що а Україна має бути вичищена від різного роду п'ятих колон, які вставили ніж в спину українській державі і нам з вами. І я, я лише, ну, ми всі знаємо, що Амет Хан Султан, а це герой Другої світової війни, льотчик, на рахунку якого багато збитих гітлерівських літаків. Я вам хочу сказати, двічі герой Радянського Союзу, я вам хочу сказати, що Амет Хан Султан свого часу став а, свідком злочину проти кримсько-татарського народу. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році він на власні очі бачив, як його народ а, депортовують, а фактично прирікаючи багатьох людей просто на фізичну смерть від голоду і холоду. Герой Другої світової війни, на жаль, теж пережив цю трагедію, спостерігаючи за цими намаганнями знищити кримських татар. І я два слова скажу про Леніна, оскільки ми зачепили цю тему, про те, що Путін сказав, поширив цей фейк. Так от, я вважаю, що Путін намагається вимарати Україну ім'ям Леніна, який свого часу зробив все, щоб задушити, знищити Україну, Українську Народну Республіку, посилаючи сюди більшовицькі війська Муравйова. Шановні, це була наша рубрика антифейкова, антидезінформаційна рубрика «Антитеза», але ми ще продовжимо розмову з Ескендером Барієвим.
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Пане Ескендере, інформація про те, що нібито, нібито на Кримському мосту з'явився Путін, так, і оприлюднено якесь відео, на якому ідентифікувати, де це відбувається, неможливо. А хтось схожий на Путіна за кермом, причому не цієї «Лади», як, як вона у них називається, Каліна, та, а за, керм, за кермом Мерседеса. Вам щось відомо, чи справді російський диктатор з'явився на Керченському мосту?
А, ну, я, чесно кажучи, не маю таку інформацію, що він з'явився і що він є на Керченському мості. А, ну, і я, чесно кажучи, не дуже вірю в цю інформацію, а, тому що зараз е, в Криму ситуація така, що ну, там відбуваються інтересно, інтер-, цікаві такі події. От перше я вам сказав в першій нашій частині нашої передачі, а наступне то, що а, зараз, якщо раніше ми говорили про відпочиваючих, які там повертаються з Криму після бавовен, після вибухів, то зараз, ну, в Криму таке от затишшя, я би так би сказав би, і там нам так і говорять з Криму. Серед от тих громадян Російської Федерації, які незаконно приїхали до Криму, а також серед колаборантів. Крім, крім того, ті, хто з Росії приїхав незаконно, вони всі більше і більше між собою почали говорити про евакуацію. Тобто ми бачимо, що зараз вони серйозно починають задумуватися про те, що треба їхати з Криму. Тому що е, дійсно е, до них доходить, як би там інформаційна машина не працювала, до них доходить інформація, що Херсон звільнений, що З С У продовжує продвигатися на південь, що е, не, е, не далеко той час, коли е, Крим е, буде біля е, адміністративних кордонів е, Криму, е, з'являться Збройні Сили України. Тому е, от здесь ми бачимо, що той, такі тенденції, які проходять, що зараз о, дуже багато російських військовослужбовців в Криму і на півдні, і, на, на, і в центрі Криму, і також на півдні. Багато вагнерівців. Вони активно зараз копають о, траншеї, окопи в Джанкої, в Джанкойському районі, в Красноперекопському та в Армянську. Також нам надали інформацію, що закрили міст з Джанкою до Побєдного. Там в цих краях є аеродром близь Побєдного, тому я не знаю, з якою метою вони закрили цей міст, але люди говорять, що вони не пропускають туди ніяких, ну, я так розумію, що цивільних людей для того, щоб, можливо, там зібрали якусь інформацію і поділилися з нами. А також е, спостерігають такі події, як, ну, скажімо, з'явилася вода в Північно-Кримському каналі. На зимку дійсно і раніше це було, коли збавляли кількість води, але ну, люди замітили те, те, що ну, води знизилось, дуже багато води знизилось. Тобто і люди говорять про те, можливо, вони планують використовувати русло Північно-Кримського каналу як, ну, як споруду оборонну. Тобто, от тут є такі, так, також така інформація.
Тому я не впевнений в тому, що в такий Крим може приїхати Путін. От чесно кажу, чесно кажу, поки що я не впевнений. Ну, можливо, для того, щоб підняти дух, там, я, я не знаю, російським е, солдатам, військовослужбовцям або там російським громадянам, які незаконно приїхали в Крим, е, тому що вони чують, е, вони знають, що ситуація, ну, змінюється, а для того, щоб е, підтримувати російські війська, потрібно, щоб була логістика, щоб підтримувало місцеве населення і так далі. І е, тому отут якраз таки і починається той період, коли нам нужно, я знову повторююсь, але нам коли нужно більше і більше в інформаційному плані боротися за людей, які будуть е, е, допомагати е, Збройним силам України. І я впевнений, що коли е, Збройні сили України наблизяться до е, адміністративного кордону, то е, настане час, коли, і ми над цим працюємо, е, коли е, цивільні люди почнуть виходити на вулиці всі більше і більше.
І ось це буде другий фронт а, під час звільнення Автономної Республіки Крим. Я вам дуже вдячний. Шановні, на зв'язку з нами був український кримськотатарський політик Ескендер Барієв, член Меджлісу кримськотатарського народу, голова Кримськотатарського ресурсного центру. Пане Ескендере, дякую.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.